Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні поговоримо про одну тенденцію, яка відбувається, ну, знаєте, напевно, майже всюди, тому що я побувала зараз на Закарпатті, ціле літо ми їздили будь-де, і Кам'янець-Подільськ, і Івано-Франківськ, Чернівці, Львів, естественно, да. Тобто ти дивишся багато різних місць, і одна штука відбувається всюди. Я думаю, що це є проблема, в принципі, і в центрі України, і на сході України. Просто за рахунок того, що я була как би літо на Закарпатті, я помітила цю річ, скажімо так. Мені не зрозуміло, чому віруючі так себе поводять. Ми говоримо із кафедри дуже часто чуємо про те, що віруюча людина навіть своєю мовчазною поведінкою показує Христа, правда? І от уявіть, за літо я побувала на різних днях народженнях самих церков або служителів. Я побувала на різних хрещеннях і тому, тобто різні абсолютно свята, які були, ну, десь супермасштабні, де трошки поменше. Але відбувається те, що коли люди, гості, йдуть, і вони не знають, куди рухатись, да? Ти чуєш, як людина по телефону дзвонить одному, іншому, а підкажіть, а до прохожих чіпляється, а як добратися, а що таке? І як виявляється, потім, виявляється, друзі, люди приходять до церкви, а там ті сидять, кого вони питали, а де ця церква? Ми йдемо на свято. Люди мовчки проходили, або відморажувались, або ще щось, і не говорили, куди йдуть, віруючі. Цікаво, да? Тобто люди питають, люди цікавляться, десь щось виясняють, а ти нуль на масу ідеш і не ведеш людину за собою. І причому це я була в різних деномінаціях, друзі, це в різних деномінаціях. І у мене просто, ну, про що ми проповідуємо? Про якого Христа розп'ятого, коли ми навіть не можемо перехожу людину, яка хоче прийти на свято до церкви, не можемо довести до того свята. Який Христос розп'ятий? Ви про що? Ми привести людину не можемо, а тим паче якісно сказати про Христа розп'ятого. Якось так цікаво відбувається, в кавичках, да? І мені б хотілося, щоб ми працювали над цим. Ви знаєте, я за те, щоб ми з вами розвивалися, за те, щоб ми з вами зростали, за те, щоб ми з вами цінували те, що ми маємо, і ті можливості, які нам Господь дає. Бо ми, знаєте, дуже часто в молитвах кажемо: о Боже, я там хочу то-то, то-то, благослови в тому-тому. Господь дає можливість, а ми нею нехтуємо. Як Господь може дати тобі щось, про що ти молишся, коли ти в маленькому кроці ти невірний?
А є золоті слова, які, я вважаю, має почути кожна віруюча людина, коли прийде час зустрітися з Господом навічно або навічно розлучитися. Верный добрый раб, войди в радость господина своего. А після таких ситуацій я не впевнена, що прям такі слова ми почуємо з щирою радістю, бо елементарні речі, а ми в них вже схибили. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за можливість служити тобі, я дякую тобі за цей час, час, коли я можу записувати ці відео, надихати інших християн бути більш вірними тобі, більш сміливими в тобі, більш освяченими, напевно. Тому що те, що ми інколи робимо, дійсно ми показуємо, що тьотя плоті над нами господарює, а має бути навпаки. Пробач нас, Господи. Я дякую тобі за цей новий день, в якому ти даєш нам можливість знов проявити тебе, проявити свій характер в тобі. І я дуже прошу, щоб коли щось ми зробимо не так, ти нас не покинув, не відвернувся, не відняв своєї благодаті, тому що, на жаль, ми грішимо і будемо грішити. Але я дякую тобі за те, що ти нас облічаєш, даєш нам настанови і піклуєшся про те, щоб ми зростали. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. І я дякую тобі за кожного віруючого, який є на цій землі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!